Добрий день, підписники мого каналу і гості, які заходять інколи подивитися. Я рада вас вітати сьогодні і хочу поділитися з вами своєю такою е, несподіванкою, приємною несподіванкою. У мене е, сьогодні повністю розкрилася Blushing Princess. Вона така неймовірна, така красуня. Коли я е, прийшла з роботи, то побачила ці білосніжні квіти, які одні виділялися у квітнику. Тому що у мене ще е, масово півонії не цвітуть, лише починають тільки розкриватися Sunny Girl, е, Blonde Vision. І ось що мене вразило, це вразило мене саме Blushing Princess. Ну, що вразило, це нічого не сказати, тому що Blushing Princess – це півонія, яка мене вражає і взагалі покоряє моє серце ще з самого початку, коли вона перший раз квітла у двадцять другому році. І ось сьогодні це чудо знову порадувало своїми квітами. Ви тільки гляньте, що це за краса. Так, собака, ти чия? Ти чого сюди прийшла, га? Що ти хочеш? <laughs> Погляньте, чужий собака якийсь. Ну, він часто ходить у нас у селі, і це десь взявся, прийшов додому. Чийсь собака. А чий ти? Чий ти? Так, ну він прийшов полюбуватися теж, мабуть, Blushing Princess. Що я хочу вам сказати? Я е, знаю, що її дуже полюбляють бронзовки і дуже полюбляють волохаті оленки. Так от, е, сидять там. Але ж ось погляньте на ці квіти. Боже, ви тільки гляньте на цю красу, на цю просто фантастичну квітку із такою ледь-ледь рожевинкою всередині. Так, пройшов щойно дощ, і він... Так, зараз поприймаємо цих бронзовок. От. І він, е, навпаки, ще тільки більше відтінив, і е, запах М-м, просто запах у Blushing_Princess пречудовий. Я завжди любуюся цією своєю першою півонією. Просто, ну, не передать, наскільки вона красива. Кожна квітка. Е, ну, я сказала, що вона повністю відкрилася в мене, ну, але не всі квіти, звичайно, ще відкрилися. Ось можете бачити, що е, інші квіти ще е, пуп'янки сидять. Ну, що дивно, гляньте, прийшов собака і ліг біля мене. Це чужий, це не наш. Він часто-часто у нас у центрі в селі. Я біля школи його дуже часто бачу. Діти люблять із ним гуляти. Він великий, до речі. От, прийшов і ліг біля мене. Ну, це взагалі чудо. <laughs> Почув мій голос. У нас же ж тут у селі, ну, в основному людей ти не є, але ми живемо віддалік від центральної вулиці, і тину як такого немає. От. Тут ходять усі в нас собачки. От. І <clears throat> він прийшов. Ну, це просто чудо. І гляньте, дві радості. Собака, який чийсь прийшов, і ось це чудо. Так, там трошки лежить, спочиває бронзовка. Пройшов дощ, вона ж зараз літати не може і не може від мене втікти. От. Ох, ну це не квіти, це просто якась магія довершеності. Я просто не можу в захваті від цієї квітки. До речі, ось подивіться, оця квітка, може вона і відкриється, може і ні, тому що її бронзовки вже трошки поснідали нею. І не тільки сьогодні, а й вчора. Ну, але ці квіти вже порозкривалися. І там теж бронзовочка сидить, он зеленіє. І не одного. Ой-ой-ой. Ну як з ними боротися? Я й в тому році ніяк не боролася, вони буквально за день-два з'їдали серединку. Але ви тільки гляньте, в тому році в мене мало було таких гарно махрових квітів. А в цьому році гляньте. Боже, яка краса! Квітка така махрова. І всі квіти такі будуть. Пуп'янки, ну, пуп'янок, гляньте, який не розкрився, майже займає в мене три пальці. От. І це всі такі пуп'яночки. Ось, погляньте, ось. Ну, що вам сказати? Це півонія однозначно має бути в кожного у квітничку у вашому.
Погляньте, яке ж у неї листя. Листя широке і таке зелене. До речі, в мене воно якраз мідним купоросом і не підпил, не підпалилася. Лише ось окремі листочки. Я вам уже в попередніх відео говорила, що я попідпалювала свої трошки півонії саме мідним купоросом. Таким жорстоким методом <laughs> вирішила зробити профілактику від ботритісу. Ну, наука мені буде. Боже, ви тільки гляньте, як гарно. Як гарно. <laughs> І ось це собачо риже. <laughs> Ну, прям дивно. Прийшла і лягло біля мене. О, так, ну, цей бутончик, цей бутончик їдять бронзовочки. Ну, нехай їдять, ну що ж. І вони хочуть жити. Ось Оленка волохата. Тільки-тільки пройшов дощ, і вони ще не можуть злетіти. О, зніму зараз відео, їх познімаю. Гляньте, яка рожевинка у цієї Blushing Princess. Так, мушко, тікай, ти ще можеш літати. Гляньте. А пташки як виспівують. Ну, і ще буде гроза, бо ще гримить. От ще буде дощик. Добре, що дощ пішов. Це така благодать, що пішов такий дощик. Так, і зараз вам покажу Sunny Girl, яка ось ось зацвіте. Це ромашки великі, величезні. Так, ось спробуємо пройти до Sunny Girl. Це теж квітка, яка зацвітає, півонія, яка зацвітає, ну, майже одночасно із Blushing Princess. Але вона такого лимонно-персикового відтінку. І така вз'єрушена, погляньте, Такі в неї пелюсточки цікаві. Ось повністю білий колір. Боже, ну які ж гарні бутони. Теж кожна півонія і кожна по-своєму красиво відкриває квіти. Погляньте. Добре, що сонечка немає, воно не відсвічує. Ось це Sunny Girl. І ось подивіться, квітка вже ось-ось розкриється. Е, вона такого кремово лимонного кольору відтінку, наче не можна сказати, що лимонного, тому що ледь-ледь лимонний такий колір. І ось тут, от там, у глибині такий якийсь трошки рожевий відтінок, такий персиковий відтінок. От. Так, уявіть собі, яке буйство буде Sunny Girl. Тут декілька кущиків. І зараз ще вам покажу Blonde Vision. Він також уже. Так, тут у мене петрушечка, ну як без петрушки, звичайно. І ромашка, і петрушка. От, і зараз підійдемо до Blonde Vision. Ось, ось він. Але його просто цей сорт дуже люблять бронзовки. Дуже просто його так вони поїли, що не буде що й показати, і помилуватися. Ось там, мабуть, сидить. Ну що ж, ось оцей бутон дуже гарний. От він чимось похожий, схожий на лимон шифон. Але в лимона шифона тут закрито спочатку. Такий бутончик закритий, пелюстки по одній відкриваються. Так, починається дощик, мені треба йти. Так, і ти, песик, за мною йдеш, да? Боже, чий же ж ти? Ну що, пішли, зараз тобі щось дамо їсточки. Да? О, як хазяїн. Ну і на кого ти там хочеш уже гавкати? Чий же ж ти? І як тебе назвати? Боже мій. <laughs>